Ну, ось чому не хочеться мені тут в цьому дворі, в цьому ком'юніті жити. Постійно мусор, сміття. Ось тут буває чи обіцяно, чи я не знаю. Ну, мабуть, собаки, да, собаки. Собак виводять і собака всикають все, тому що в деяких ком'юніті, на парковках китайці собак виводять, собаки гадять тут. Ну, це я своїми очима бачив. Ось, і не прибирають після своїх домашніх улюбленців, що, ну, не дуже є добре. Ми ж в цивілізованому світі живемо і треба прибирати все це. Ну, як то кажуть, маємо, що маємо. От щойно казав про те, що не прибирають після своїх собак. І ось проходжу, а скрізь гівно якесь. <laughs> Сподіваюся, після собак.